Є такі події в історичному процесі, є такі події в священній історії, які мають наслідки не зворотні, назад вже повороту немає. І саме тоді, коли відбуваються подібні події, хтось із нас може Таки спокійно піти з життя, бо бачили очі мої, спасіння твоє. Бо бачили світло на откровення народу. Те, що приготувати для всіх людей, побачив я вже ще не здійсненим, не звершеним безумовно. Тільки початок, тільки первень, тільки... Те, що зароджується, але воно вже зародилося. Воно вже пагони свої починає посилати. І це незворотній процес. Це станеться. Чи буду я живий, чи не буду я живий? Це станеться. І нам дуже важливо долучитися серцем і. Думками, всією душею, до цієї думки ми можемо засвідчити, що долучаємося до такого. Бо відбуваються часом такі історичні події, які мають незворотний характер. І можна спокійно піти з життя. Це не означає, що далі все буде просто, легко і безпроблемно. Навпаки, що далі говорить праведний Симеон. Він каже, і тобі, Діві Марій, і тобі меч душу пройме. Тобто чекає і страждання. І втрата. І найстрашніше, що може бути в людини, бачити Сина Свого на Христі, пройде меч твою душу. І з'явиться той, хто буде приводом для сперечання. І хтось підноситься, а хтось падає. Але та рана, яку ти здобудеш, навчить тебе бачити в серцях людей, читати серця людські. І значить надавати їм таку допомогу, яку іншим способом надати неможливо. Спочатку треба прочитати те, що є в тих серцях. Попереду голову. Після того, що після, після явлення Спасителя в світі немовлятко може можна спокійно помирати, але попереду Голгофа, попереду сперечання, піднесення і падіння, попереду труднощі і страждання. І можна спокійно померти. Але треба знати, що Ані тим, що прийшов Спаситель у світ, ані тим, що я помер. Ніщо не скінчилося. Все тільки на початку. Все розгортається вперед. Ми бачимо цю стрілу історії, яка йде вперед, несеться, летить вперед. І нам треба розуміти, це страждання. Це сперечення. Це біль. Але той, кого меч душу робив. У нього відкриваються очі. І знову ми таких людей бачимо. І поряд із собою бачимо. І починають вони читати в душах і в серцях. І це стає запорукою того, що зміниться світ. І отримуємо ми спасіба.